Прийшла весна. Одним із перших виходить на світ після зимової сплячки клоп-солдатик, тому його називають передвісником тепла. Пробудження клопів відбувається у березні-квітні, як тільки сонце починає пригрівати землю. Відразу ж після танення снігу, за умови відсутності морозів, прокидаються перші метелики. Яскрава кропив'янка першою злітає в повітря, а через тиждень після кропив'янки прокидається лимонниця. Ще з'являються метелики, жалібниця, павине око, адмірал. Узимку метелики ховалися у дуплах дерев, на горищах, у сараях, сиділи там, склавши крильця, ледь живі. Пригріло весняне сонце, і вони прокинулися. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами у господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Вони ще сонні повзають по стовбурах дерев та парканах, гріючись на сонці. На лісовій галявині або на схилі яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Зігрівшись на сонці, вони летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитися солодким нектаром. Під теплим весняним сонцем прокидаються мурашки. Маленькі трудівники тягнуть маленькі трісочки, шматочки кори, лагодять після зими свій дім мурашник. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Дітки, я хочу вам нагадати, що комахи – це окраса нашої природи. Без комах світ стане сумним і нецікавим, неяскравим. Не шкодьте комахам, не ловіть їх, адже вони такі маленькі і беззахисні перед вами.